Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Дорогі браті і сестри, і сьогоднішній день ми вшановуємо з вами пам'ять одного із таких людей, який не тільки виконав, але і по правді навчив. Кожного дня ми вшановуємо пам'ять когось із святих. Кожного дня в нашому календарі, місяцеслові, є пам'ять преподобних, мучеників, святителів, праведних людей, царів, пророків, апостолів, людей бідного стану і високого. І кожному із них у свій час ми складаємо похвалу, оспівуємо їхні тілесні подвиги, тілесні труди, і все це заради чого? Ні, це не камінь у наш город, що ми робимо собі багато богів. Але ми найперше навчаємося і бачимо, що святість для кожного із нас є реальною. Ми оспівуємо їхні подвиги і бачимо у цих подвигах формулу, як досягти Царства Небесного. І для кожного з цих святих людей ця формула є унікальною. Ця формула є свят... е... правильною. Для того, з усіма її перемінними складовими, ця формула привела їх усіх до Царства Небесного. І в сьогоднішній день ми звершуємо пам'ять святителя Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця. І також ми звершуємо пам'ять святих для того, щоб, як каже святитель Василій Великий, щоб бачивши їхні діла, як художник переносить пейзаж е, на полотно, так само і ми, бачачи їхні добрі діла, впроваджували їх у своєму житті і наносили <clears throat> оці пахощі їхнього благочестя на свої душі, щоб і нам спастися. І по правді для нас важкими є подвиги, якими колись подвизалися ці святі мужі. Але, зокрема, святитель Йоанн Максимович, єпископ Шанхайський і Сан-Франциський, показав, що подвиг на рівні святителя Василія Великого можливий і в наш час. Бо живучи у двадцятому вже столітті, він нічим не поступався святителю, який своїми подвигами досягав святості і у столітті четвертому. І святитель Миколай Мирликійський, напевно, один із найбільш таких святих, діла якого ми впроваджуємо у своє життя. Бо, будьмо відвертими, ми не можемо постити, як давні отці пустельники. Ми не можемо цілодобово стояти на молитві, як преподобні Києво-Печерські. Ні, але діла святителя Миколая ми можемо впроваджувати і впроваджуємо у своєму житті. Зокрема, сьогодні, у день його пам'яті. Святитель Миколай називається чудотворцем, тому що ще за життя він творив великі чуда. Він декілька разів зберігав життя кораблеплавцям, скажімо так, морякам. І часто на іконах ми бачимо його зображеним на фоні корабля. Він тримає у руках Євангеліє, як учасник Першого Вселенського собору, який утвердив разом із іншими триста сімнадцятьма отцями перші догмати християнської віри. Він, за його молитвою, воскресали мертві. За його клопотанням і твердістю слова були вибавлені від неправедної кари декілька, скажімо, десятків людей. І це все чуда, якими святитель провадив своє земне життя. І ми з вами стаємо такими ж самими чудотворцями. Ми маємо можливість сотворити невеличке чудо тоді, таке чудо, яке переживають маленькі діти, коли вони зранку прокидаються, а в них під подушкою гостинці та іграшки. І для них це чудо. І звернімося до постаті Іоанна Хрестителя, коли Господь каже, що прийшов Ілля, але не впізнали його. Але Іван не є Ілля, але прийшов із силом і духом Іллі. Тобто ми можемо назвати Івана Іллею, як його наступника ревності, як наступника Іллєвої милості. Так само і кожен із нас із вами може називатися Миколаєм, якщо ми творимо діла милосердя. І, на жаль, чи на щастя, у наш час це є дуже плідне поприще, на якому ми можемо потрудитися. Адже багато людей залишилися без своїх домівок. Багато людей зараз є потребуючих. Такі люди були завжди. Звичайно, про це говорить Христос, що убогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте.
Але в наш час особливо багато їх є. І кожному із них ми можемо стати таким Миколаєм. Кожного із них ми можемо підтримати морально. Кожного із них ми можемо підтримати е, матеріально, щоб не допустити їхньої і духовної загибелі. Як святитель Миколай колись допоміг батькові, який був багатий і зубожій, і хотів своїх трьох доньок віддати в дім розпусти, зробити їх блудницями. І святитель, дізнавшись про це, підкидав йому тричі золото. Ось, власне, ці наші подаруночки під подушкою, це є е, такий, ось це золото є прототипом цих невеликих подарунків. І добре ми робимо, коли звершуємо такі чудеса для наших дітей. Справедливо, вони на вірі, на істині, на ділі вони бачать, що ці святі не є мертвими, але і дотепер звершують чудеса. І, можливо, ця віра житиме у них і надалі, звертаючи їх далі до християнського благочестя, коли вони почують про преподобних Печерських, які завжди приходять на допомогу тим, хто просить їх, про Спиридона Тримифунтського і його чудесні мощі, які мають температуру тіла людського живого тридцять шість і шість градусів, про святителя Луку Войно-Ясенецького, якого теж є багато е, явлень і чудес. І все це буде відлунювати у серцях цих дітей. Але також, якщо ми будемо робити добро за прикладом святителя Миколая іншим людям, показувати, що їхнє, їхня біда не є чужою для нас, що вони у своїй скорботі не є покинутими, то і вони, за словом Христа, побачивши діла наші добрі, воздадуть славу Отцю нашому Небесному, який є на небесах. Тому, дорогі браті і сестри, надихаймося прикладом життя цього найшанованішого, одного з найшанованіших святих Русі України. Звертаємо і ми до нього свої очі у молитві і благаємо, щоб він беріг і кораблі наших душ посеред хвиль бурхливого житейського моря і допоміг нам, добре подвизавшись, досягти пристані, тихої пристані Христового Царства. Амінь.